Сьогодні в програмі «Собака – друг людини», все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Не пропустіть хіт-парад смішного мокрого відео «Водні процедури», а також кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших «Вусаті пелехаті». Біля малечі стільки колотнечі.
Ех, дарма я попросила тата замайструвати мені гойдалку. Я ж знала, що із майструванням у нього великі проблеми. Тепер от доводиться пилась до його візка, а коли він відвертається, усілякі цукерки йому в кошик кладу. Отак.
Повеселив і хлопчина на тринадцятому місці свого татуся, і малий на дванадцятому місці. Цікаво, а як їх ще рідні не плутають? Менше радіє своїм вусам Сашко.
Коли я просив тата зробити мені костюм на Хеллоуін, я думав, він якось більше постарається. Але не тільки свої вуса на мене наклеїть. Я точно буду найгіршим на святі.
Десяту сходинку рейтингу отримує малий Миколка за найгірше у світі жонглювання м'ячами. Не оминула десятки кращих і маленька Чистюля.
Не розумію, і що так дивно пахне? Ох, та то ж мої ніжки. Хи, усе ж таки доведеться погодитися на купання. Цікаво, а це нічого, що я одна катаюся на двомісній гойдалці? Ой, схоже, гойдалка цьому не рада і мене покарано.
Мамо, дивись, я навчився робити сальто. Зараз покажу. Ой, ну, десь так.
Доню, це ти випила весь сік?
А вже ж ні. З чого це ти взяла? До того ж у тебе немає доказів.
П'ятірку лідерів очолюють юні прибиральниці. Дівчата, ну що, ви вже прибрали? І нарешті перемогу в дитячому хіт-параді отримує малий гурман.
У кожній новій країні я намагаюся скуштувати національну страву. От тільки в країну, де полюбляють наскільки гострий соус, я ніколи більше не повернуся. Дайте хтось води.
Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг маленький Сонько. Мурчику, малесенький, час вставати.
Що вже? О, господарю, а можна ще десять хвилин полежати? А то мені такий чудовий сон снився, хочу додивитися.
Зморив сон і його товариша на дев'ятнадцятій сходинці.
Я не сплю, не сплю. Я маю дочекатися вечері. А то здається мені, що господарі її навмисно на таку пізню годину відкладають, аби я пропустив. Тож треба стояти до кінця. З самого дитинства мріяв стати відомим актором та зніматись у Голлівуді. І все, що для цього треба, потрапити в око камери. Опа! А з цим я ніколи не промазую.
І як це хтось зміг залишити без нагляду м'ясну сосиску? Щось тут нечисто. Невже якась підстава? А може, вона отруєна? Ех, була не була, перевірю на собі. Адже я герой.
На шістнадцятому місці родинна сварка.
Знову повернувся додому під ранок. Де тебе носило, чотирилапий? Папуго, годі мене клювати без приводу. У друзів я був. І взагалі, як я проводжу вільний час, тебе це не стосується. Тож забери від мене свій дзьоб. Галинко, ну скільки можна так хропіти? Дихай якось тихіше, а то я від твого шуму і відпочити не можу. Ох, ну що з цією дитиною, га? Жодних нервів не вистачить. Господарко, швидше розбирай пакунки. На тебе чекає сюрприз. Ой, вже пізно.
Не добудитися вусаня на тринадцятій сходинці. Схоже, його господарі просто не знають чарівного слова, яке діє на сплячих котів. Їсти подано.
Півнику, ти чого на мене нападаєш? А ти чого моє пір'я вискубуєш? Е, е, та, та то ж я одне вирвав, і то для справи. Роман писати хочу, а пера не було. Чесне слово, і я у творчих цілях. Якщо цей холодильник не хоче по-хорошому, буду брати його штурмом. Ох, він міцніший, ніж я думав.
Непогано влаштувався на капоті машини і на десятому місці зморений вусань.
Володю, ану підкинь мене додому, ти все одно в місто їдеш. А то я так за день находився, що й сил немає пішки дібратися. А я потім з тобою розрахуюся, ну чесне слово.
Я не розумію, для чого ти паличку так високо ставиш, аби подивитись, як я до неї дострибну, чи або посміятись з моїх падінь.
А оцю шафу я ще не досліджував. Ох, перенесу, мабуть, свої досліди на інший час.
Завжди хотів спробувати себе в якості канатоходця. Ох, а от у якості парашутиста не хотів ніколи. Ой-ой-ой.
Краще справилось зі стрибком кошеня на шостій сходинці.
Нехай знають усі, хто в мене не вірив.
А от вусань на п'ятому місці, здається, подумав, що може ходити по стінах, але його знову підвела сила земного тяжіння.
Як же я не люблю цей театр тіней. Ну от завжди вони мене дурять.
Здивував своєю поведінкою і вусань на третій сходинці.
По телевізору чув, що для здоров'я дуже корисно плавати в басейні. От я й вирішив послухати поради розумних людей та влаштував басейн у себе вдома. Хі, тож, Марічко, ваше купання поки що відміняється. У мене за графіком плавання брасом. І де ж ти це кудлатий так спину перенапружив? Тут одним сеансом масажу не допоможеш. Треба цілий курс проходити. Але не турбуйся, тобі пощастило, що поруч є такий професійний масажист, як я. Так що розслабся.
А от і машина сусіда. Цілу ніч його сигналізація спати не давала. Опа! Буде знати, як моїх господарів будити.
Цей відчайдушний вчинок отримує перемогу котячого хіт-параду. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт Привіт». І перший у рейтингу хвалькуватий Максимко.
Теж мені професійні ролери. Зараз я їм покажу справжній майстер-клас. Дивіться всі. Фух, це була лише репетиція.
На дев'ятнадцятій сходинці природжений більярдист. Він ще ледве дотягується до грального столу, але його таланту та влучності можуть позаздрити багато дорослих. Не відстає від нього і його товариш Петрик, який показує майстерність гри у гольф.
Тато купив ці ключки, а сам не грає. От мені й довелося за них братися, адже треба комусь їх окупити, аби гроші за них не були викинуті на вітер. Перед тим, як дарувати синочку самокат, я сама маю його випробувати. Ой, він взагалі для людей не розрахований.
Отже, ми розпочинаємо наш перший відеоурок, де я навчу вас правильно приймати подачу. Станьте в зручну позу та зосередьтесь на м'ячі. Ух ти! На цьому наше заняття закончилось. Щось із цією сидячою роботою я зовсім забув підтримати себе у формі. Ох, завтра точно в спортзал запишуся. Справді діє. Хлопці, можете не старатися.
Ентузіазму. Для того, аби примусити її бігти швидше, треба її трішечки налякати. Ой, але бачу, це тільки погіршило результат. Як же круто, що на санчатах можна кататись на будь-якій швидкості. Опа! Хе, але, схоже, і для них діють дорожні знаки.
Він отримує золото хіт-параду. А далі ще веселіше. Собака друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Не пропустіть хіт-парад смішного мокрого відео «Водні процедури».
І саме зараз кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших вусаті пелехаті. Відкривають хіт-парад веселі друзяки. Бровчику, хоч ти малого зросту і мені не зовсім зручно з тобою ганяти у м'яча, та й взагалі я не вважаю тебе достойним і рівним мені суперником. Але знаєш, з тобою дуже весело. Подобаєшся ти мені. Весело з такою кількістю дітлахів і наступній героїні.
Ей, послухайте, порахуйтеся ще раз. Скоренько зробіть перекличку, бо в мене таке відчуття, що ми когось загубили.
Іноді маленькі звірята бувають дуже хитрими. Про це свідчить відео, яке заслуговує вісімнадцяту сходинку нашого хіт-параду.
Кролику, ти будеш їсти морквинку, га? Ну, гаразд, бачу, ти довго думаєш. Значить, я вирішую за тебе і сам її з'їм. Дякую тобі, друже.
Уперше зустрівся з власним ворогом наступний герой відео.
Ей, друзяки, ця мала істота сама до нас прийшла. Ми її так довго шукали і за нею полювали, а вона зовсім не з лякливих. Підкажіть, що з нею робити, бо, здається, я починаю її боятися.
Вміє гарно відпочити компанія на шістнадцятій сходинці.
Добре, що ми не пожаліли грошей і приїхали на відпочинок на море. Що може бути краще солоної води і гарячого сонця? Шкода, що відпустка наша така коротка. Після кожного тренування ти показуєш хороший результат. Думаю, тобі пора ускладнити задачу. Давай попрацюємо над твоїми сильними м'язами. Відтискатись від землі зі мною на плечах, а? Буду тобі замість штанги.
Забула про власний сон білка чотирнадцятого місця.
Вже три доби не сплю. Все шукаю харчі на зимові запаси. На ногах стояти не можу. Пора мені цю справу залишити на декілька годин і піти подрімати. Ой.
Знайшов собі зручну місцину для відпочинку і наступний герой. У всіх є власне ліжко, а чим я гірший? Он знайшов собі коробку від холодильника, у ній буду тепер спати. Зручно, тепло. І що найголовніше, це буде моїм власним куточком. Вперше зустрівся з власним відображенням тигр на дванадцятій сходинці. Нічого собі. Ти можеш дзеркалом не крутити, а дати мені можливість себе гарно розгледіти. О, а я красень, що тут скажеш? Яка в мене шерстка доглянута і мордою вдався.
Це ж треба таке, га? І де ж це таке видно, щоб стільки смачної їжі було без нагляду? Матінко рідна, треба швиденько все ковтати, щоб не залишитись голодним. Як шкода, що в мене такий маленький рот і туди все не влазить.
Вивів на прогулянку усе своє багатство чолов'яга, який відкриває топ десять кумедного відео про тварин. Цікаво, а як він перелічує усі гусей, коли повертається додому? Меншу господарку має хлопчина у наступному відео.
Малий, якщо ти завів собі качок, то будь добрий, не жалій на них грошей. Особливо учасно годуй, бо ти це робиш вкрай рідко, і я, наприклад, дуже голодна.
Схоже, більше пощастило з господарем морському жителю на восьмому місці. Усе наплавався, а тепер час до відпочинку. Погріюсь на сонці, можливо, трішечки засмагну. Хе, а ти, хазяїне, розкажи мені якусь цікаву історію. Дуже люблю слухати тебе. От скажіть, невже є справедливість на світі? Я вже чотири рази отримую відмову від роботи в цирку. Але ж можу дуже багато чого зробити. І сальто роблю, і на трубі граю, і стільчиком жонглюю. Повністю готовий артист. А мене все не беруть і не беруть.
Хей, ти коли наступний раз будеш мені готувати обід, дуже тебе прошу робити трішечки більші порції, бо це те, що ти мені даєш, рівно на один зуб. Хи, хоча готуєш ти дуже смачно.
Забуває про будь-яке виховання, коли бачить улюблену страву наступне звірятко.
Це ж мої улюблені макарони. Сподіваюсь, у господарів вечеря закінчилася, і все, що залишилось, можу доїсти я сам. Хи, це ж яка смакота. Словом, не передати. Я загубив у воді іграшку брата. Думаю, він не дізнається про це. Вже дізнався. А ось це тобі за те, що хотів мене обманути.
Трійку лідерів очолює вороний масажист. Люблю я, коли люди один одному допомагають. Усі роблять масаж, а Оленка залишилась без нього. Дівчинко, не переживай, я тобі зроблю ще кращий масаж, ніж людськими руками. Але потім ти мені також шию промасажуєш. Намагається зручно вмоститися срібний призер рейтингу.
Е, Сірко, ну чого ти такий неприступний? Дай трішки на тобі погріюся. У тебе он стільки теплої шерсті, багато, ділитися треба. Що тобі, шкода, що я декілька хвилин посидів би в тебе на шиї, га?
Але перевершив попередніх малюк, який заслужено посідає першу сходинку хіт-параду. Мавпеня, звідки в тебе стільки енергії? Цілими днями по моїй голові скачеш. У тебе що, інших друзів немає? Дай мені хоча б іноді від тебе перепочити.
Ти, я маю багато друзів, але жоден з них не дозволяє таке з собою витворяти.
Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Далі хіт-парад смішного мокрого відео «Водні процедури». Першою до хіт-параду потрапляє справжнісінька шанувальниця водних процедур. Незважаючи на те, що вона не одягнута для купання, оминути падіння у воду їй так і не вдалося.
Тату, давай ти як голова сім'ї перший випробуєш наш новий басейн. Ой, занадто велику відповідальність на тебе поклав.
Я думаю, що саме це дерево піде нам для багаття.
Ого, а особливо для того, щоб мене висушити.
Тут якась помилка. Я входжу до складу збірної з бігу, а не з плавання. Ой, та й взагалі плавати я не вмію і води боюся. Петре, а ти впевнений, що цю штуку треба використовувати замість батуту? Її, здається, на воду запускати треба.
На воді я можу й без неї обійтися. Миколка, я щаслива, що ти дозволив мені покататись з тобою на човні. А от мені варто було батька послухати, який казав, що жінка на борту до невдачі.
Зараз я вам дам відеоурок, як правильно пірнати.
А тобі не здається, що для пірнання треба побільше води?
Несподівано закінчилась водна прогулянка і для Миколи.
Ох, і гарний у нас день видався. Довго його пам'ятать буду. Ой, а після такого вже точно ніколи не забуду.
Обманутим себе почуває шукач екстриму на сьомій сходинці. Мені казали, що тут за поворотом є річка, у якій можна поплавати. Хи, а я, окрім заасфальтованої стежки, нічого не бачу. Ой, ну на кінець вода. Хи, мій човен, мабуть, без дна залишився. Синочку, давай зайдемо в воду, і я буду вчити тебе плавати.
Ой, таточку, з тобою я не плавати навчуся, пірнати. Якщо я вмію їздити на звичайних лижах, то ці водні для мене просто елементарне завдання. Опа, хо, здається, я перебільшив власні можливості.
Таким матрацом мені не страшні жодні хвилі. Ой, невже морю не подобається рожевий колір? Я думала, це зараз модно. Мамочко, кажуть, якщо цей басейн обійти декілька разів, то завжди будеш здоровим і не будеш хворіти. Цікаво, а що буде, якщо у цьому джерелі повністю покупатися? Мабуть, сто років проживу. Вірив у свій тріумф гарно скочити з трампліну срібний призер рейтингу. Але, на жаль, його тріумф тривав зовсім недовго. Зручно вмостилася і вибрала гарне місце для фото переможеця хіт-параду. Зроби мені декілька різних фото, щоб я могла вибрати кращу.
Думаю, краще буде та фотографія, де тебе накриває хвиля.
Собака – друг людини, все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Першим потрапляє до хіт-параду спантеличений Сірко.
Відстань від моєї палиці, руками її не торкайся.
Сірко, та я ж тобі допомогти хочу, вона встряла між поручнями.
Не обманюйте мене, якщо треба, буду цілий день її між поруччям тримати, е, е, а тобі не віддам.
Слухай, Марічко, я думав, ти м'ясо приготуєш, як завжди, а ти, бачу, вирішила мене сьогодні здивувати. Що ж це за смакота така, га? Мені від цього смаку аж очі на чоло вилазять. Більше я м'яса не хочу. Готовий відмовитися від м'яса на користь згущеного молока і чотирилапий на вісімнадцятій сходинці. Скільки я в своєму житті втрачаю, скільки ще смачного я не їв. Я мрію, щоб мій ніс усе життя був обмазаний згущенкою. Комусь солодко від згущеного молока, а наступному герою солодко від малюка.
Малюче, який же ти малесенький, хороший, як же я тебе люблю, так би зацілував.
А от малюку на шістнадцятій сходинці добре від самого себе. Не хоче він їсти, не хоче він пити, а друзі йому не потрібні. Його кращий друг – це власне відображення у дзеркалі. Миколко, який же я щасливий, що на вулиці зима і снігу намело. Відчуй же й ти красу снігу. Опа! Ну як?
Господарю, а що у вас сьогодні на обід? Не мовчи, ну розкажи. Бачу, відбивна смачненька є, рибка є також. І, а, а салатик буде? Пощастило ж вам, нічого не скажеш. А мені тільки й доводиться, що в чужі тарілки заглядати.
Ділять одну миску на всіх малюки на тринадцятій сходинці.
Кажуть, якщо ходити по кругу у той час, коли їси, то більше може влізти у живіт. Тому активно рухаємось, рухаємось, ситнішими будемо.
А от малюк в наступному відео зовсім нічого не боїться, особливо тоді, коли питання стосується його власної миски з їжею.
Відійди, кому кажу. Своє вже поїв, тепер на моє зазіхаєш. Хм, все закінчилось, я підріс і можу за себе постояти.
Хоровим співом займається родина Сірка.
Іване, ти там на задньому плані дуже тебе прошу, тільки слідкуй над своїм ре, а? Воно в тебе якесь фальшиве. Давай. Ну нічого, ми ще над ним попрацюємо, а зараз повинні показати усе, на що здатні.
Упевнено втиснувся в десятку кращих наступний кудлатий.
Ці двері ви встановили тоді, коли мені було два місяці. Тоді мені вдалося спокійно в них влазити. Але ж зараз мені три роки. Можливо, пора двері замінити, а? Хоча б дірочку більшу для мене зробити. Рексе, ти цілими днями тягаєш цю гирю. Треба себе поберегти. Не можна ж так. Відпочивати інколи треба. Я і вночі відпочиваю. Не збивай у мене мрію. Я ж силачем хочу стати. Мурчику, гарно ми придумали. Літом я тебе катаю на самокаті, а взимку ти мене на санчатах. Виявляється, з тобою легко можна домовитися.
Зуміли домовитись і наступні герої хіт-параду.
Ти тільки, Рексе, по правилах дій. Порції поглинання їжі повинні бути однакові. десять грам зі своєї тарілки і скільки ж з миски другого. Ага, і щоб ні краплинки більше, чуєш?
Це ж справжнє знущання. І навіщо я тільки погодився на ковзанку піти, чи й відмовився ковзани в оренду взяти? Ноги мої більше тут не буде, якщо мені вдасться додому доповзти.
Вже з раннього дитинства знає, що таке здоровий спосіб життя малюк, який відкриває топ п'ять кумедного відео.
Кожен мій день розпочинається з фізкультури, особливо з десятихвилинної пробіжки на біговій доріжці. Господарю, мені дуже подобається грати з тобою у різноманітні ігри, але мені не дуже до вподоби, що ситим після цих ігор є Бровко, а не я.
Справжній чотирилапий танцюрист очолює трійку лідерів кумедного хіт-параду про собак.
У всіх є хобі, і в мене воно є. Я обожнюю танцювати. Я це роблю завжди, навіть тоді, коли сиджу і сплю.
Не відстає від попереднього і срібний призер.
Танці – це моє покликання. Я вивчив уже вальс, танго і навіть румбу, а вчора розпочав самбу. Скажіть, у мене круто виходить, правда? Тепер це мій найулюбленіший із танців. Запальний, веселий.
Планують зайнятися синхронним плаванням переможці рейтингу.
Перш ніж навчитись у воді синхронно плавати, нам для початку треба відточити рухи в повітрі. Дивись, у нас майже виходить. Ми з тобою справжні молодці.